Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо з вами урок інформатики. І сьогоднішня наша тема з вами – це інформація та повідомлення. Трошки з інформацією ми вже знайомі, що це таке, познайомимося, якими повідомленнями ця інформація передається. Але перш ніж давайте розгадаємо ребус. Отже, перший ребус. У нас є літера Л, у нас є кулька у вигляді одинички, тобто один, і літера А. І підказочка, що зверху один дорівнює Ю. Тобто один. один дорівнює Ю, тобто перша літера О змінюється на Ю, додаються Л та А, і виходить слово людина. Перше слово ми з вами розгадали. Друге ребус. Зображене відеречко, відро з двома, з двома лапочками, які означають прибрати, так? І чуття. Отже, розгадуємо, у нас є слово відро, дві галочки, які позначають прибрати дві літери останні в цьому слові, тому що після картинки стоїть. Залишається від і виходить відчуття. Отже, сьогодні поговоримо ще й про те, які людські відчуття у нас допомагають пізнавати інформацію з навколишнього світу. Але що таке інформатика? Давайте подумаємо і уважно прочитаємо це слово. Інформатика. Яке слово в ньому зашифроване? Так, молодці, слово інформація. Прям таки хочеться сказати, що це інформація. Отже, це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Як ми зараз з вами вчимося за допомогою комп'ютера, оце і є якраз інформатикою. Це наука, яка вчить працювати за допомогою комп'ютера. Прочитайте самостійно, вголос ще раз, що таке інформатика. Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Чудово! Ми пригадали, що таке наука інформатика. Ми, ми зрозуміли, що цим ми займаємося на уроках інформатики. А що ж тоді таке інформація? М? Подумайте.
Що це таке інформація? Так, правильно ви кажете, це, це, це те, що знаходиться навколо нас. Тобто це знання, які ми отримаємо про світ, який нас оточує, так? Про ті явища, які в ньому відбуваються, та події. Отже, інформація – це відомості, або можна замінити простим словом знання, про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. І ще раз разом, всі разом вголос прочитали. Інформація – це відомості або знання про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. Тобто ми будемо з вами вивчати якраз про ці всі знання, про ці всі відомості, про світ і про явища, які відбуваються за допомогою комп'ютера. І пригадаємо правила поведінки за комп'ютером. На першому малюночку зображена, зображений учень, який сидить за комп'ютером, і поруч з ним вчителька або, ваш бать, або ваш, ваші батьки. Так? Тобто це правило означає слухатися дорослого під час роботи за комп'ютером. Тобто вмикати, вимикати тільки з дозволу, відкривати або закривати програми різні тільки з дозволу вчителя або одного з батьків. В другій картиночці зображений робочий стіл, але в якому стані він зображений? Так, правильно, в охайному, чистенькому, де все на своїх місцях. Отже, робочий стіл тримати у чистоті та порядку. На третій картиночці дівчина сидить за робочим ноутбуком і між її очима та екраном скільки сантиметрів? п'ятдесят-шістдесят. Але ми це правило з вами назвали правило витягнутої ручки. Витягнули ручку перед екраном, і якщо вона не, не дуже сильно так торкається і не дуже далеко від екрану, то це ваша безпечна відстань, тобто правило витягнутої руки. На четвертій картиночці хлопчик висмикує і намагається щось робити з дротами комп'ютера. Можна так робити? Ні. Висмикувати дроти із комп'ютерних пристроїв заборонено, тому що комп'ютер може вимкнутися і потім не включитися, перестати працювати, а ще може випадково вдарити струмом, це також небезпечно.
Дівчинка-спортсменка, сімдесят другий номер, робить великий-великий забіг спортивний. Але де вона це робить? Правильно, на стадіоні. За комп'ютерним столом цього робити не можна. Тобто бігати біля комп'ютера не можна, бо комп'ютер може впасти, розбитися і перестати працювати. І остання теж немало важлива картинка – це те, що хлопчик робить вправу кожні тридцять хвилин. Так і ми з вами маємо кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин робити відпочинок від комп'ютера. Тобто наші очки мають відпочити від екрану, піти в другу кімнату, погладити котика або собачку, зробити руханку, попити водичку або свої інші справи, тільки тоді повертатися до комп-, за роботу до комп'ютера. Тому і ви зараз теж виконайте, будь ласка, оцю руханку. Молодчинки, поїхали далі тоді рухатися. Так, отже, ми з вами пригадали, що таке інформатика – це наука про інформацію за допомогою комп'ютера. Інформація – це те, що знаходиться навколо нас, це відомості та знання про навколишній світ. Але як людина, як організм, так, ці, по, цілковитий організм отримає цю інформацію з навколишнього світу. Я завдяки чому вона це отримує? Якщо ми з вами подивимося зараз у віконечко, який орган у нас запрацював у цей час? І дивиться зараз на екран в тому числі. Так, це орган називається очі. І завдяки очам, тобто зору, ми бачимо, яка інформація знаходиться навколо нас.
Далі і сприймаємо її. Ми чуємо, що за віконечком якісь події відбуваються, так? Або зараз ви чуєте вчителя, який вам розказує урок, або почули музику свою улюблену, або ще щось. Цей орган у нас відповідає якраз вуха. Вони відповідають за слух, за те, що ми чуємо інформацію, сприймаємо у вигляді слухових звукових повідомлень. Наступне ніс. Так, оцей носик теж відчуває і сприймає інформацію, але яку? Нюх, запахи, правильно. Сидячи у своїй кімнаті, ви легко-легко можете відчути, що е, хтось на кухні заварив каву, або печуть пиріг, або зробили бутерброди, або ще щось. Ви це відчуваєте завдяки носику, нюху. Сприймаєте нюхову інформацію завдяки носику. Шкіра. Наша шкіра, де б вона не була, якщо ми до неї доторкнемося, одежа наша на, на шкірі роз, е, не знаходиться, так? І ми відчуваємо це на дотик. Тобто шкіра – це також орган, завдяки якому ми сприймаємо інформацію. Язик. Коли вам на язичок лимончик покладуть, ви ж відчуєте цей кислуватий присмак? Так, і якщо навіть ви очі закриєте і вам дадуть покуштувати полуничку, то ви відчуєте цей смак, тобто сприймете цю інформацію. А отже, нам допомагає сприймати інформацію наші п'ять органів чуття. Очі, вуха, ніс, шкіра, язик – це ті органи чуття, завдяки яким людина сприймає інформацію. А отже, інформація, яка вона? Тобто за способом сприймання, яка це інформація? Якщо очі, зір, то це інформація зорова, вушами ми чуємо слухову інформацію, носиком відчуваємо нюхову інформацію, шкірою відчуваємо дотикову інформацію і язиком смакову. Отже, зір – то інформація зорова, слух – то інформація слухова, Нюх. Отже, інформація нюхова, дотик. Отже, інформація дотикова і смак, завдяки язику ми відчуваємо, це смакова інформація. Отже, за способом сприймання інформація буває зорова, слухова, нюхова, дотикова та смакова. Рухаємося далі. А як же ми передаємо інформацію? Як ми її отримуємо, завдяки чому? Оцю всю слухову, звукову, нюхову, слухаючи музику, вчителя, своїх знайомих, читаючи книжечку, наприклад, ми бачимо буковки, текст і сприймаємо цю інформацію, спостерігаючи за навколишнім світом. Подивіться навколо себе, що знаходиться навколо вас. І не тільки подивіться, закрийте очі, послухайте. Спілкуючись один з одним, ми отримаємо та передаємо інформацію. Прочитайте цей слайд потім самостійно. Передають інформацію за допомогою оцих же повідомлень. Повідомлення – це короткі знання про якісь короткі проміжки явищ або предметів. Тобто інформацію передають за допомогою повідомлень. А які ж повідомлення тоді бувають, нам потрібно дати, на пос-, дати відповідь на питання? Тобто за способом подання, як ці повідомлення подаються нам, людям? А вони подаються у вигляді текстових повідомлень. Те, що я вам сказала, книжечку прочитали, так? Тобто в книжечці написаний текст. Числові повідомлення. Подивіться зараз на годинник, котра зараз година. У кожного буде по-різному, але завдяки які, яким повідомленням ви це зрозуміли? Так, завдяки числам, тобто числовим повідомленням. Графічні повідомлення – це різні дорожні знаки, різні схемки, різні картинки, навіть те, що ви намалюєте малюнок, це графічне повідомлення. Графічні повідомлення на цьому слайді – це малюночки книжки, малюночки знаків, малюночок органу чуття, очі. І те саме графічний, е, графічне повідомлення – це моє зображення на екрані, це також графічне повідомлення.
Завдяки звуковим повідомленням. Почули дзвінок на урок. Отже, зрозуміли, що час іти на урок. Це звук. Ми почули звук. Почули спів пташки, почули звук. Отже, це звукове повідомлення. Почули гру різних музичних інструментів. Послухали улюблену музику, послухали мама, папа, що розмовляють е, в іншій кімнаті. Це все звукові повідомлення. Також далі. Умовні сигнали та жести. Ось вам перший жест. Покажіть, що у вас все окей, все добре. Саме звичайний пальчик догори – це є жест, який дає нам знати, що у нас все добре. А якщо я вам покажу ось такий жест, ручкою, долонькою відкритою до вас, так, це сигнал «стоп» або «зупинись». Або якщо отакий сигнал або жест, означає «ні, не треба», так, зупинись, не треба, чудово. Або ми можемо завдяки міміці теж показати наші емоції. Це смайлик, який ми з вами завжди на уроках використовуємо. Показати, що ми радісні, показати, що ми сумні, показати, що ми загадкові і так далі. Це жести, які дають також повідомлення іншій людині про ваш стан емоці... про ваш емоційний стан. Світлофор – це також сигнал, але кольоровий сигнал, світловий сигнал. Червоний колір дає сигнал «стоп», зупинитися. Жовтий колір дає сигнал «приготуватися». Зелений колір дає сигнал рухатися. І ви можете почути ще і звукові сигнали. Наприклад, на дорозі машина посигналила біп-біп. Сигнал повітряної тривоги – це теж сигнал. Це теж умовні сигнали та жести, які дають нам відповідні повідомлення. Далі. І бувають ще комбіновані повідомлення. Наприклад, зараз, дивлячись урок, ви у презентації бачите текст, види інформації за способом подання, комбіновані повідомлення написані у вигляді тексту. Далі картинка органу вуха, картинка органа очі, картинка зображення зі мною – це вже графічне повідомлення. Отже, у нас на, в одному сприйнятті є одразу два повідомлення, так? Текст, графічне, і ще додатково я говорю, ви, ви, виговорюю звуки. Це ще третій вид повідомлення звукові. Отже, коли поєднуються декілька видів повідомлень, це називаються комбіновані повідомлення. Вони можуть бути у вигляді мультфільмів, фільмів, онлайн нашого з вами уроку і тому подібне.
Дивитеся улюблений мультик, ви також бачите графічне повідомлення, текстові повідомлення, звукові повідомлення і тому подібне. Далі рухаємося. Отже, давайте пригадаємо те, що ми з вами зараз вивчили, те, що ми зараз з вами поговорили. Назви органи чуття, що допоможуть визначити, що светр м'який. Яким органом чуття ми розуміємо, що светр м'який? Светр м'який завдяки нашим пальчикам або нашій шкірі. Правильно ви вгадали. Те, що сумка синя. Яким органом чуття ми побачили, що сумка синя? Правильно, очима. Орган чуття – очі. По радіо лунає нова пісня. Ми її почули органом чуття вуха. Молодці. Передай без слів товаришу повідомлення. Все чудово. Покажіть, що у вас все чудово. Клас або окей. Є. Уже ранок. Прокинулися, потягнулися до сонечка. Це ранок. Я засмучений. Мімікою показати, показати, що ми плачемо, можливо, так ми засмучені мімікою чудово. І я хочу їсти, I'm hungry. Можна показати, начебто ми з тарілки щось їмо, або таки показати їсти, ам-ам-ам-ам. Це мімікою або жестами умовними ми показуємо. Третє питання. Яке повідомлення могла отримати кішка, якщо вона вигнала спину і шипить? Отак от зробила. Шш. Яке повідомлення вона отримала перед цим? Шш. Вона злякалася, так, а отже вона отримала повідомлення про загрозу. Яким органом чуття вона могла його отримати? Яким органом чуття? Вона могла побачити загрозу, так? Собаку побачити на вулиці. Або почути собаку, гавкати почала собака поруч, і вона вигнулася, зробила у стійку, безпечну стійку свою захисту, чудово. Далі домашнє завдання. Протягом тижня поспостерігайте, чи всі п'ять органів сприйняття – це вуха, очі, ніс, шкіра, язик – отримають інформацію.
Та яка інформація була найбільш приємною для вас? Ви можете кожного дня завести собі чернеточку і писати кожного дня, який вид інформації вам найбільше був приємніший, що ви найбільше сприйняли приємно для вас. І виконати невеличке інтерактивне завдання. Відкрию вам одразу тоді в класрумі його, види, ось Classroom. Ось це посилання «Виконати інтерактивну вправу із презентації за посиланням». Ось воно або ось воно, способи подання інформації. Тобто те, що ми зараз, ті повідомлення, так, які ми з вами зараз розказали. У вас є стікери з назвою цих повідомлень і є стікери з малюночками цих повідомлень. От вам і потрібно умовні сигнали, графічні, звукові, поєднати ці стікери. Коли ви все зробили, поєднали, я зараз неправильно роблю, то ми перевіряємо галочкою. Дивимося, те, що зелене правильно, те, що червоне, витираємо і перевіряємо, мішаємо заново. Потім натискаємо знову галочку і робимо скріншот, відправляємо у Classroom. Є. І дякую за урок. У вас точно все вийде. Ви ще раз це повторите і будете найрозумнішими інформатиками у всьому-всьому світі. Дякую за урок. Бувайте!